Так, раз, раз, всім добрий вечір. Здрастуйте, здрастуйте. Гарного всім вечора, всім настрою гарного. Так, народ, у мене сьогодні тестово. Тестова трансляція. Перший раз спробую і на Twitch, і на YouTube. Сподіваюсь, що буде працювати добре. Ніби як вроді настроїв. Да, можна і так, і так. Ніби все працює. Щас дайте мені, будь ласочка, ще секундочку, я перевірю. Та вроді даже все прям, все прям іде добре. Те-те-те. І тут все добре, і там все добре. Вроді як куди не плюнь, все добре. Аж страшно якось. Чого воно все добре, чого воно все працює. Так. Тема сьогоднішнього стріму – Йосип Сьомий. Цей бідолага щось ні туди, ні сюди, ніби як легенда, а по факту уже часи його, мабуть, спливають. Ну нічого. Будемо сьогодні пробувати доказувати, що він ще щось може в рандомі. Поставив все, що тільки міг, тупо, блін, на фулочку. Навіть голду повністю зарядив. Навіть всі розхідки най- найдорогіші. Не знаю, дай Бог, щоб сьогодні і рандом був трошки якийсь адекватний, і у нас щось з руками получалось. Тож давайте пробувати. А ви в цей час не забувайте писати, як ваші справи, що у вас новенького, як вообще проходять ваші дні. Бо я зараз у відпустці, і мої дні проходять шикарно. Ну майже, якщо б на роботу не визивали. <laughs> Ну, а так, в принципі, не все погано. Навіть стрімчик є час запустити. Те, вообще красота. Так, а ще, якщо є у когось бажання допомогти, то, будь ласка, напишіть, як по звуку. Чи все добре чуть, чи десь щось є якісь проблеми.
Бо трошки хвилююсь, переживаю, чи нормально виходить. Так, даже F P S не просідає, пінг не просідає. Чи просідає? Надо щас, щас зіграти один бій та провірити. Бо щось картинка, я дивлюсь, на ютубчики затримується. На твічі ніби більш-менш працює. Так. Навірно, навірно, щось будемо, короче, міняти. Ну, сама гра у мене не тупить. Сама гра у мене ніби нормально працює. О, не пробив. Ага, не попав. Було б непогано попадати, да? Блін, Ютуб, я дивлюсь, щось вообще лагає. Блін, а зараз в гущі подій якось. Так, ну є третій, я бачу, відстрілявся. Йох пробив. Ой-ой-ой, щось там Ютуб вообще габела. Блін, я відволікаюсь на технічні ситуації. І мене в цей час жорстко б'ють. Так, короче, <laughs> ясно. Перший бій не сильно то позитивний. Ну, поки подивимося. Так, що у нас тут? Недостатньо. Ага. А що ж його зробити? Якість, звісно, дуже сильно на ютубчики хромає. Так. Можна попробувати провірити Twitch. Як там Twitch? Ой-ой-ой, як ютубчик погано працює. А що ж воно, чого воно? Як понять? Угу.
Так, а ну, що там? Ай, вообще габела, да? Ай, габела. Так, сразу ми поняли, що у нас все біда. І там трошки не хватає, і там не хватає. Ясно. Мабуть, прийдеться вибирати, треба щось буде налаштовувати. Тож, коротше, хто дивився на ютубчики, сорян. Сьогодні будемо без нього. Сьогодні, наверное, опять тільки Twich. Я дальше поклацаю, бо в даний момент... В даний момент біда. Так, окей.